Вітанечка, друзі. Сьогодні проведемо, скажімо так, новини. Буде такі от конопляно-правові новини, буде такий, може, розділ. Якщо буде цікаво, то буду продовжувати. І сьогодні, скажімо, фоном буде служити мій гроубокс з огірками. Ну, тут видно зараз вам саме видні помідори. Якщо так трошки повернути, то можна подивитися, там є огірки. Ось, так що, як можемо, скажімо, живемо і творимо життя. Цікаві новини відбулися в тому, що компанія CBDUA, скажімо, була, ну, припинена її діяльність на якийсь час, тому що поліцейські провели обшуки, вилучили, я так зрозумів, продукцію, знайшли там по тестах, пройшли і отримали результати теста 0,024% тетрагідроканабінолу, що, в принципі, поза межою на цілих 0,004%. Що я можу сказати стосовно цього? Я можу сказати, що коли Резніков виходив з Верховної Ради, йому всі аплодували. І доки українці будуть кріпаками і легітимізувати ту владу, яка не має жодних правових на це повноважень, жодного закону, підписаного і закріпленого великою гербовою печаткою, нема. <clears throat> Перехідні положення Конституції України не виконані. Все це нелегально. Влада нічого доброго для народу за 30 років не зробила. Вона знищила повністю гідність українського народу. Це робилося в такий самий спосіб. От що це робиться? Людина створила бізнес, в якому вона була в межах, скажімо, навіть нашого законодавства. Вона створила бізнес для того, щоб допомагати іншим і лікувати їх. Особливо в нашій ситуації, коли в умовах війни от військовим дуже добре допомагають, навіть якщо це немає в них можливості взяти поза межами закону, скажімо так, нелегальний тетрагідроканабінол. А канабіноїди, такі як CBD, разом з мухоморами дуже сильно розслабляють і, скажімо, заспокоюють людину. І що ця людина отримала від держави? Допомогу у вигляді того, що її пресують, вона знаходиться в СІЗО без можливості внести заставу на звільнення, при тому, що коли в нас крадуть мільярдами, в нас вони виходять з-під застави. Доки ми, як народ, будемо кріпаками, доки ми будемо боятися слуг народу, ми не народ. Ми кріпаки слуг народу. Тому треба усвідомити дуже важливі моменти, що в першу чергу ми є народ. Я є людина. І народ – це ми люди, вільні люди. І тільки мережою вільних людей, тільки встановленням справедливості і притягненням до відповідальності всіх злочинців посадових осіб ми зможемо побудувати нову Україну. І я ж багато всі в курсі спілкувався з активістами, на каналі є ця інформація, і відео з іншими активістами, з Українською конопляною асоціацією, з Тарасом Ратушним та і з іншими багатьма і активістами, і людьми, які хочуть бути вільними. Так от, я можу сказати, що на сьогоднішній день мало хто з цих людей досі розуміє, що відбувається насправді в Україні і що почало відбуватися в 1994 році. Якраз після того, як відбувся переворот в Росії в 1993 році, після якого жодного президента в Росії не вибирали. Так само і в Україні відбувся кучмівський олігархічний переворот, який триває і до сьогоднішнього дня. І доки люди не почнуть зупиняти це, доки люди не зрозуміють, наскільки важливо сьогодні встановлення права і верховенство права, яке не було встановлене, сам Сергій Головатий, який був автором цього пункту Конституції, який був головою Конституційного суду, визнав, що йому не вдалося встановити і привести до відповідності Конституцію, тому що Конституційний суд просто ніхто не слухає, хоча він є частиною законодавства України. І це відбувається саме тому, що ми живемо в корпорації, а не в державі. І якщо вам це цікаво, ви можете про це дізнатися. А сьогодні ви знаєте, що ще один ігрок, який хотів допомагати українцям, бізнесмен, пішов з поля, скажімо, бізнесу, навіть не тому, що його забрали ТЦК, а тому, що проти нього шиють кримінальну справу, в якій немає кримінальної справи. І шиють ті, хто не утворені законом, шиють ті, хто поза законом. І всі вони мають бути люстровані. Доки люди цього не зрозуміють, не збагнуть, доки люди не почнуть змінювати цю систему, ми будемо просто вимирати, як, скажімо, ну, як самовбивці. Ми самознищуємося. Нам показали, що ворог ззовні, і того внутрішнього ворога, який заслав зовнішній ворог, який тут знаходиться 30 років, ми не бачимо. Саме тому я в свій час перестав вести цей канал, присвячений правам за коноплі, тому що на сьогоднішній день у нас в Україні немає базових прав у людей, їх просто позбавляють прав. Чинять таке свавілля, що Люди втрачають життя, а за цей рахунок хтось собі купує квартиру за кордоном, машину, а люди втрачають життя, здоров'я, руки, ноги, а люди втрачають майбутнє. Да? За той рахунок, що є персонажі, які досі мають доступ до надр, які належать народу, досі отримують ці надра, досі крадуть і багатіють, а українці гинуть. Тому українці, в першу чергу, я прошу всіх думати, купити Конституцію або хоча б завантажити її як мобільний додаток і впроваджувати її в дію, доки в нас не буде народної сили, народної влади, доки в нас народ не усвідомить себе народом, доки не з'явиться народний суд, у нас буде відбуватися геноцид. І те, що відбувається зараз, буде тільки погіршуватися. Я це на каналі можете подивитися, повторюю вже з 2020 року, що з 2020 року почались дуже веселі часи. І вони будуть дуже веселими до тих пір, доки багато хто з підписників і просто людей не зрозуміє простої істини. Нас просто грають. І доки ви не усвідомите себе людьми, людиною, і що людина поза будь-якими законами, що людина живе по природньому і божественному праву, а не за якими конституційними або, скажімо, континентально-морському праву. Нас обманули і обманюють, і продовжують обманювати. В той час, коли у нас алкоголь можна купити в будь-якому майже магазині, тютюн можна купити, на якому чітко написано, що це вас вбиває. На алкоголі теж написано, це вас вбиває. І на коноплях такого не може бути написано, тому що це не вбиває, але вони досі є забороненими. І всі ці закони за легалізацію, яку наче прийняли, за які виступав в такому числі і я, це все ілюзія будь-якої законності в нашій державі. Наша держава давно вже не існує як держава, тому що для того, щоб сказати, що держава існує, в державі має виконуватися головний закон – Конституція. А коли головний закон не виконується, держава по своїй суті просто відсутня. І це такі прості тези мені дуже просто пояснити навіть поліцейському. Якщо вам буде цікаво такий формат новин з моїми короткими поясненнями, пишіть в коментарях і пишіть свою точку зору, коли ви вже зрозумієте, що краще бути народом, ніж кріпаком у слуг народу.